Кам'янець-Подільський районний центр зайнятості плідно співпрацює з Центральною районною бібліотекою в рамках програми «Бібліоміст». Для користувачів зі статусом безробітних проводяться тренінги, як організувати власну справу, вебінари «Світ професій», ярмарки вакансій, конференції «Запитуйте, відповідаємо». Результатом цієї плідної співпраці є працевлаштування декількох користувачів бібліотеки, колишніх безробітних.
Так сталося, що у дві тисячі дванадцятому році я набув статусу безробітного. Бібліотекарі Центральної районної бібліотеки розповіли, що в них спільно з районним центром зайнятості проводиться цикл заходів з безробітними. Один із таких був вебінар «Світ професій». І ось на сьогоднішній день я працюю токарем на приватному підприємстві і щиро дякую працівникам бібліотеки і районного центру зайнятості.
Наприкінці дві тисячі дванадцятого року я став безробітним. Звернувся в районний центр зайнятості, де дізнався про співпрацю їх з районною центральною бібліотекою, де в межах програми «Бібліоміст» без, безробіт-, з безробітними проводяться тренінги, семінари та ярмарки вакансій. Для себе я обрав тренінг «Як розпочати власну справу». Пройшов навчання на базі бібліотеки, після чого зараз являюся фізичною особою-підприємцем, займаюся, е, доглядом за ландшафтами та надаю послуги у сфері рослинництва. І до сьогоднішнього дня являюся частим гостем в бібліотеці. Завдяки, е, вільному доспу-, доступу до мережі інтернет я можу дізнаватися про новинки у сфері своєї діяльності та замовляти відповідний інструмент, приладдя чи запчастини до нього.
В бібліотеці діє скайп спілкування, на якому я спілкуюсь із своїми друзями, з художниками і поетами, і фотографами також. Я спілкуюсь з американською діаспорою, яка знаходиться в Філадельфії. Я їм, значить, собираюсь подарувати свої картини. Це спілкування мені приносить дуже багато інформації, яку я використовую в своїх роботах.
Завдяки програмі "Бібліоміст", яка діє в Кам'янець-Подільській районній централізованій бібліотечній системі з дві тисячі дванадцятого року, наші користувачі мають можливість безкоштовного доступу до мережі інтернет. Для них проводяться групові та індивідуальні навчання основ комп'ютерної грамотності. Проводяться вебінари, онлайн-спілкування з видатними особистостями Поділля. "Бібліоміст" відкрив у бібліотеки друге дихання, перетворив бібліотеку на сучасний інформаційний центр, де завжди людно і цікаво.